Друзі, привіт! З вами Артем Підгорний, радий бачити на своєму каналі. У цьому відео поспілкуємось про те, як краще займатися реалізацією у сфері B два B, якщо ви продаєте онлайн. Дивіться, ключовою помилкою у цьому є те, що ви доручаєте одному і тому самому менеджеру робити декілька, декілька етапів. Зазвичай стара практика свідчить про те, що якщо менеджер веде когось, то він його повинен вести спочатку знайомства і доводити до продажу, а можливо після цього передавати вже у супровід іншим менеджерам або продовжувати вести самостійно. Це не дуже ефективно зараз. Я рекомендую, щоб знайомство проводив одна людина, а презентацію проводила інша людина, яка буде заточена на презентацію, яка буде займатися лише презентацією і завданням якої буде проводити лише презентації, виявляти потреби клієнтів та обробляти їх по факту. А потім вже після того, як людина психологічно згодна до купівлі тієї чи іншої продукції, переходити, повертати її первинному менеджеру, який буде далі допрацьовувати цей кейс. На що треба звернути увагу? Треба звернути увагу на те, що коли ваш менеджер телефонує з метою знайомства, він не повинен суміщати кілька, кілька етапів перемовного процесу. Тобто не потрібно е, одразу у одному телефонному дзвінку е, знайомитись та презентувати. Е, ще раз кажу, ми спілкуємось по тематиці B два B. Тобто це підприємці, яких, у яких є свої справи, які зайняті. Якщо вони зняли трубку, це вже круто. І треба лише з ними познайомитись, бути максимально чіткими, короткими та зрозумілими. Це важливо. Якщо підприємець не розуміє, що ви від нього хочете, наступна комунікація з ним не відбудеться. Та після цього рекомендую заводити людину на повторну зустріч, на якій і проводити безпосередньо презентацію. Але ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз хочу наголосити про те, що е, не треба мутити воду. Треба бути максимально прозорими, ясними, чіткими та зрозумілими. Це, по-перше, дозволить підготуватись правильно до презентації, підготувати правильну пропозицію. І, по-друге, це дозволить людині, з якою ви щойно познайомитесь, познайомились, зрозуміти, що вона спілкується з адекватним е, менеджером, який цінує його час, який цінує його кошти, який розуміє, що е, ну, підприємцям потрібно не все, а потрібно лише те, що їм болить. І тоді він зможе, покупець потенційний, він зможе відкрити вам свою душу та показати свої болі, які фактично і є запереченнями, які ви зможете обробити у рамках спілкування з ним. Ще раз наголошу, що це дуже важливо. Ще важливо, важливо заздалегідь домовлятися про зустріч. І ще важливо, а якщо підприємець не встигає, забуває, ем, він зайнятий і так далі, наприклад, я такий, то не треба задавлювати на зустріч, не треба, ну ви ж, ми вас вже чекаємо, ми ж домовились, відкладіть все, давайте на зустріч. Ні. Тому що зустріч буде нерезультативна, неефективна, оскільки в мене є зараз інше завдання, і я, скоріш за все, відмовлюсь та взагалі не піду. А краще переносьте, переносьте до тих пір, поки людина е, сама не прийде. Ось, наприклад, сьогодні відбулася та, та зустріч онлайн, з якою я переносив, ну, разів вісім, мабуть. Причому не я переносив, я просто не являвся, мені писали, так, ми зрозуміли, що ви заклопотана людина, давайте перенесемо, коли вам зручно. Ось, мене вже замучила совість, і я прийшов сьогодні на презентацію. Дуже чудова, до речі, була презентація. Кваліфікований менеджер презентував. Е, абсолютно придуркуватий знайомився, тому я ж не хотів іти. Але ось презентував дуже, дуже грамотний кваліфікований менеджер, і, можливо, ми почнемо, почнемо з ними співпрацю. От вам така, такий живий приклад. Тому я вам рекомендую все ж таки дотриматись того, що сказано у цьому відео, хоча б цього. Ось, е, якщо буде більш цікаво, то пишіть свої питання, я спробую провести якийсь додатковий ефір і більш глибоко розкрити цю тему. Гарного дня, до зустрічі у наступних відео.